Вітаю в ефірі телеканалу «Сфера». Випуск новин, яким був четвер, 17 листопада, розповідаємо далі. Сьогодні на Рівненщині попрощалися із загиблими військовослужбовцями. 11 листопада під час виконання бойового завдання загинув житель села Слобідка, що на Острожчині, Володимир Єлістаров. На 45-річного воїна вдома чекали дружина та дві доньки. А у Рівному провели в останню путь 31-річного солдата Дмитра Марцинковського, який загинув 9 листопада внаслідок мінно-вибухової травми, виконуючи бойове завдання із захисту батьківщини на Донеччині. Вічна та світла пам'ять героя. Ракета російського виробництва виявилася не російською. Під час терористичної атаки у вівторок, 15 листопада, рашисти випустили по регіонах України понад 90 ракет. Того ж дня від дій окупантів постраждала не тільки наша держава, а й Республіка Польща. У Люблінському воєводстві було зафіксоване падіння ракети, внаслідок якого загинуло двоє людей. Спочатку міжнародна спільнота припускала, що це могла бути російська ракета. Однак згодом, ще до закінчення проведення експертиз, висунули теорію, що це ракети Сили ППО України. Незважаючи на те, що був порушений повітряний простір однієї із країн Альянсу, нічого, окрім глибоких співчуттів, висловлено не було.
Українська позиція дуже прозора. Ми прагнемо встановити всі деталі, кожен факт. Саме тому ми потребуємо, щоб наші фахівці долучилися до роботи міжнародного слідства і щоб ми отримали доступ до усіх наявних у партнерів даних і до місця вибуху. Наша вся інформація в повному доступі. Ми даємо її партнерам ще починаючи з ночі, з тих перших годин, коли світ почав з'ясовувати, що сталося.
Після останньої ракетної атаки ворога на Рівненщину 15 листопада мешканці обласного центру скаржаться на низьку температуру в квартирах та недостатньо теплі батареї. Це пояснюють перепадами напруги, а також знеструмленням, які вплинули на роботу котелень міста. Детальніше про те, як наразі відбувається подача тепла до квартир рівнян, дивіться далі.
Через ракетні удари частина котелень була знеструмлена, в частині спрацювала автоматика через перепади напруги в електромережі.
Котельні були швидко перезапущені. Після відновлення електропостачання були запущені котельні, які були знеструмлені. На сьогодні ситуація виглядає так, що час від часу на деяких котельнях спрацьовує автоматика, але працівники швидко перезапускають котельні, відновлюють теплоподачу. Є моменти, коли в деяких районах через перезапуски котелень буває холоднішають батареї, але в цілому ситуація контрольована. Загрози перешкоджанню теплопостачання наразі немає.
У лікарні помер житель Рівненського району, який ще півтора тижні тому потрапив під машину. 7 листопада близько 18-ї години у селі Вільгір колишнього Гощанського району сталося ДТП. 30-річний водій автомобіля «Ауді», житель села Угісці, на дорозі допустив наїзд на 32-річного місцевого мешканця. Зі слів керманича, той у темному одязі лежав на проїжджій частині, а вулиця була погано освітлена. Потерпілого із тяжкими травмами та запахом алкоголю госпіталізували у лікарню. Попри вжиті реанімаційні заходи та операційні втручання, його життя врятувати не вдалося. Наразі всі обставини трагічної автопригоди встановлюють слідчі. Державний рубіж під контролем, так кажуть військовослужбовці, які охороняють українсько-білоруський кордон на Рівненщині. Над укріпленням працюють щодня, запевняють, готові до будь-якого сценарію розвитку подій. Чи спостерігається активність ворожих військ, чи можливий наступ найближчим часом та як відбиватимуть ймовірні атаки, дивіться далі.
Це одна із прикордонних ділянок із Республікою Білорусь на Рівненщині і, за словами військових, ворогу краще й не думати наступати на поліський напрямок зі сторони Білорусі, адже він надійно охороняється. Зокрема, на Рівненщині усі підрозділи ЗСУ, а також добровольчі формування готові відбивати можливі вогневі атаки.
Тут виконується на даний час завдання щодо посилення охорони та оборони державного кордону. На даному ділянці місцевості тут визначені відповідно всі система позицій, рубежів, мінно-вибухові загородження, інженерні загородження, які не дадуть противнику безперешкодно перейти безпосередньо через цей пункт пропуску.
Важкопрохідна або ж взагалі непрохідна, так військові говорять про цю ділянку державного кордону на Рівненщині. Вона не працює ще з початку пандемії коронавірусу.
На лінії державного кордону з Республікою Білорусь, яка в свою чергу захищена, це у нас противотанковим ровом, який з ширину 4 метри, глибину 2 метри, а також по всій ділянці розташовані мінно-взривні загородження, мінні шлагбауми, лісові завали. Тому дана ділянка Взагалі є важкопрохідною, а якщо можна так сказати, непрохідною для ворога.
Останнім часом все частіше мережею шириться інформація із різними датами ймовірного наступу зі сторони Білорусі. Проте, за словами прикордонників, жодної активності, яка могла б вказувати на підготовку до близького наступу, наразі немає.
Поки що на даний момент обстановка на кордоні з Білоруссю спокійна, ми постійно відстежуємо її за допомогою безпілотних літальних апаратів, за допомогою розвідки. На даний момент скупчення будь-якого особового складу чи техніки, яка б загрожувала нашій державі, немає. Поруч з кордоном Рівненщини ми не бачимо ніяких скупчень, є звичайне прикриття державного кордону Збройними силами Республіки Білорусь.
Військові кажуть, готові до будь-якого розвитку подій, навіть якщо доведеться жорстко зустрічати ворога.
У нас немає таких даних, що хтось там поки збирається кудись на когось наступати. Всіма вогневими засобами і методами будемо зустрічати ворога.
За словами начальника Рівненської ОВА, військові використовують кожен день для укріплення прикордонної території різними видами захисних споруд.
Насичення території саме військовими сьогодні максимальне. Можу сказати, що тут і ЗСУ, в тому числі ТРО, і Нацгвардія, і всі складові безпекового сектору. Тому за кордон, де Рівненська область, ми спокійні. Можемо всіх громадян заспокоїти, що сьогодні ситуація більш стабілізована, ніж будь-коли за час повномасштабної агресії. Це стосується і укомплектування військ, і наявність озброєння, і особового складу.
Також на кордоні Рівненської області визначають ділянки для будівництва паркану, який вже розпочали зводити на межі Волинської. Ефективність такої бетонної стіни можлива тільки у поєднанні із іншими фортифікаційними спорудами.
Найефективніше він показує ця захисна споруда у вигляді паркану в поєднанні з протитанковим ровом. Сьогодні з прикордонниками і ОО «Волинь» та бригадою ТРО 104 ми будемо визначати саме місця і послідовність дій. Будемо використовувати таку захисну споруду, як паркан, а місця визначаємо і продовжуємо підготовчі дії.
Нагадаємо, Рівненщина має 218 кілометрів державного кордону із Республікою Білорусь. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному не розминулося дві автівки. ДТП трапилося 16 листопада близько 10:20 ранку на вулиці Ярослава Гашека. На місці події було встановлено, що 35-річний житель села Гоща, водій кросовера «Джип» не дотримався безпечної дистанції та допустив зіткнення із попутним автомобілем «Шкода» під керуванням 63-річного рівнянина. Внаслідок аварії постраждали троє пасажирок легковика. Жінок доставили до лікарні. Відповідно до огляду, обоє керманичів були тверезі.
У Рівному поліцейські викрили зловмисника, який завдав тілесні ушкодження мешканцю обласного центру. Сутичка між молодиками, яка для одного закінчилася лікарняним ліжком, а для іншого відкритою кримінальною справою, трапилася на вулиці княгині Ольги уночі 14 листопада. Далі пряма мова.
Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що до двох молодиків, які вийшли з будинку, підійшов невідомий чоловік та після словесної перепалки розбитою пляшкою наніс 27-річному жителю обласного центру тілесні ушкодження. За фактом хуліганства, вчиненого із застосуванням предмету, спеціально пристосованого для нанесення тілесних ушкоджень, слідчі Рівненського районного управління поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. У результаті оперативно проведених розшукових заходів поліцейські встановили, що до злочину може бути причетний 26-річний житель міста Суми. 15 листопада працівники карного розшуку виявили його у Рівненському районі та доставили до відділу поліції. За процесуального керівництва Рівненської спеціалізованої прокуратури слідчі вже повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.
На Рівненщині у приватному будинку горів дах. Сьогодні, 17 листопада, надійшло повідомлення про пожежу в селі Дуби Рівненського району. Прибувши на місце виклику, рятувальники встановили, що вогнем охоплена покрівля житлового будинку. Знищено покрівлю, перекриття, меблі та речі домашнього вжитку. Жертв та постраждалих немає, причина пожежі та розмір збитків встановлюються. Хотіли врятувати кошти на банківських картах, придбати одяг та оформити фінансову допомогу. На Рівненщині шахраї знову ошукали жителів області.
36-річна рівнянка, нібито відновлюючи картку одного із банків, позбулася понад 73 тисячі гривень. А 48-річна костопільчанка намагалася оформити соціальну виплату, перейшла за невідомим посиланням та віддала шахраям понад 90 тисяч гривень. В аналогічний спосіб, перейшовши за неправдивим схожим на додаток банку посиланням, 55-річний сарненчанин позбувся 46 тисяч 200 гривень. Під загрозою опинилися кошти 36-річної жительки села Бармаки. Так, псевдобанкіри порекомендували перерахувати всі заощадження на інший рахунок. Таким чином, жінка втратила 65 тисяч гривень. У цілому громадяни віддали шахраям майже 340 тисяч гривень. Будьте пильними, бережіть свої кошти. За всіма фактами тривають досудові розслідування.
Світловідбиваючі наліпки, сигнальні жилети, флікери. Вже третій рік поспіль у Рівному відбулася акція за участі консула Польщі. Щороку школярам міста роздають подарунки, які у вечірню пору доби зроблять їх видимими на дорозі. Більше про це дивіться у наступному сюжеті. Школяр Реміль вперше побував на уроці, який проводить не вчителі, а поліцейський. Хлопчик каже, що дізнався багато нового, зокрема, як правильно переходити дорогу.
Когда ты переходишь дорогу, учи Учит переходить, где есть светофор.
Угу. А треба дивитися по бокам, чи їде машина?
Треба.
Треба.
Еще, если одна машина остановилась, это не означает, что надо уже идти.
Але знати правила дорожнього руху, як показує практика, не завжди достатньо. Часто ДТП трапляються у темну пору доби, коли пішоходи, а тим паче діти, стають просто невидимими для водіїв.
Ми маємо уроки в школах практично щодня, тому що це є дуже важливо і вкотре нагадуємо діткам про важливість носіння саме світловідбиваючих елементів, точніше флікерів. Адже коли дитина йде в темну пору доби, повертається додому зі школи, її може бути погано видно на дорозі. Коли на ній є світловідбиваючий елемент, таку дитинку стає краще помітно, і водій вже більше звертає уваги, і це забезпечує саме безпеку дитини.
Цього разу урок провели не в школі, а в закладі освіти, де проживають переселенці. До заняття долучилася обласна влада та навіть генеральний консул Республіки Польща.
Йде війна, і як маємо якісь там перебої з електричеством, з напругою. Тому думаю, що така акція допоможе, щоб діти були більш свідомими, але також безпечними.
Зокрема, в рамках програми «Світлодіоди» дітям, які проживають на Рівненщині, з Польщі було передано майже 1200 речей зі світловідбиваючими елементами.
Ця програма, вона почалась 5 років тому, і вона була заініційована Генеральним консульством Республіки Польща в Луцьку. Ми її разом з патрульною поліцією і з обласною державною адміністрацією підтримали. І таким чином ми теж популяризуємо безпеку пішоходів і безпеку водіїв.
За словами консула, подібні акції в Польщі відбуваються вже десятки років.
У нас багато взагалі спортивного одягу шиється вже з такими світловідбивними частинками. Це вже норма, можна сказати. Не треба нічого вже якийсь там брансолетик, але це також працює в багатьох ситуаціях, що діти користуються брансолетками чи наклейками світловідбивними.
Світловідбиваючі елементи на одязі вкрай важливо мати в осінньо-зимовий період, коли скорочується світловий день, а особливо зараз, коли є проблеми з освітленням вулиць та доріг Рівненщини. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин. На Рівненщині запрацювали гарячі лінії з утримання автошляхів. З настанням похолодання та негоди на дорогах області розпочали роботу підрядні організації, які відповідають за їх належне утримання в умовах негоди та ожеледиці. Тож, якщо бачите непосипані чи недостатньо розчищені ділянки автошляхів, інформуйте дорожні служби за номерами телефонів, які ви бачите на екранах.
17 листопада – День поспішайок або ж передчасно народжених дітей. За останній рік у Рівненському обласному перинатальному центрі народилося 170 поспішайок, з них 51 малюк мав вагу менше ніж 1500 грам. Також передчасно з'явилися на світ 22 двійні та 1 трійня. 149 поспішайок потребували лікування у відділеннях інтенсивної терапії новонароджених та другого етапу виходжування. 40% від недоношених становлять немовлята, що народилися на терміні 28-34 тижні. Ще один автомобіль передали українським захисникам на передову рівненські волонтери. Цього разу до ініціативи долучилися представники української діаспори з Португалії. Щоб не вести транспортний брезент порожнім, в автівку помістили продукти та засоби гігієни. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Військовослужбовець з Рівного Богдан ненадовго приїхав до рідного міста, щоб побачити близьких та друзів. Назад на передову чоловік повернеться за кермом автівки, яку придбали місцеві волонтери та благодійники спільно з українцями, що живуть в Португалії.
Щиро дякуємо. Їде автомобіль, який дуже потрібен, який буде працювати на те, щоб Україна нарешті перемогла і це все закінчилося.
Серед іншого, волонтери передали Starlink, буржуйку, військові речі, продукти харчування та медичні засоби. Однак потреба саме в автомобілях для військових залишається вкрай актуальною, адже транспортні засоби часто виходять з ладу.
Просто є, які під обстрілами зовсім виходять з ладу, є просто потрібен ремонт, і це десь затягується. Без автомобілів просто все зупиняється. І були такі моменти, що на якийсь там просто звичайний вихід, декілька рейсів, це дуже ускладнює абсолютно все. Тобто, ну, без автомобілів просто ніяк.
З початку повномасштабного вторгнення рівненські волонтери налагодили безперебійний зв'язок з військовими, реагують на їхні запити та намагаються оперативно доставляти допомогу за призначенням.
Хочеться, знаєте, щоб люди пам'ятали і знали, що в нас війна, приєднувалися і максимально допомагали наближати перемогу, адже, ну, на жаль, вже на сьогоднішній час допомоги стає менше і менше і менше, і ми ось, українська діаспора сьогодні присутня з Португалії, це дальнобійники, які зібрали кошти і передали частину.
Координаторка асоціації «Янголи Милосердя» Людмила Вознюк довгий час проживає в Португалії, волонтерить та допомагає українцям. Розповідає, що наші далекобійники за кордоном швидко зібрали необхідні кошти і відправили автівку до України.
Цього разу ініціювали збір на цей автомобіль. Взагалі Сказали, що вони хочуть зібрати кошти, не знали ще на що. Це наші далекобійники Олег Семенюк із дружиною Наталією. Вони вже довгий час проживають в Португалії, працюють на іспанській фірмі. Так само є дуже багато інших українців, які так само вони мають свою спільноту.
Рівненські захисники подякували землякам за допомогу і відправилися далі відвоювати українські землі в окупантів. Військовий Богдан сказав, що з настанням холодів ще є потреба у теплих речах. Однак додав, попри всі труднощі, хлопці зі своїм завданням впораються і повернуться додому з перемогою. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У черговому матчі футзальної екстраліги «Кардинал Рівне Стандарт» зіграв на виїзді у нічию з івано-франківським «Ураганом». Прикарпатці є поточним лідером чемпіонату і єдиним учасником футзальної ліги чемпіонів від України. Попри високий статус суперника, рівняни по ходу зустрічі двічі виходили вперед. Однак врешті поєдинок завершився з рахунком 2-2. У турнірній таблиці рівненські футзалісти залишилися на другому місці. Попереду, як і раніше, «Ураган». 14-річна костопільчанка Софія Карпінська перемогла на юнацькому чемпіонаті України з важкої атлетики. Змагання проходять у місті Свалява на Закарпатті. Представниця Рівненщини у своїй ваговій категорії до 76 кг стала найкращою у ривку, піднявши 55 кг і додавши 67 у поштовху. Додамо, що чемпіонат у Сваляві призначений Збройним силам України. Участь у ньому беруть понад 200 учасників з різних куточків країни. Софія Карпінська місяць тому стала чемпіонкою Рівненської області з важкої атлетики. Стежте за нашим ефіром, сайтом сфератв.com.ua і сторінками у соцмережах. Там ви знайдете актуальну і, головне, перевірену інформацію. Продовжуємо наближати перемогу, кожен на своєму фронті. Побачимось!